Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури містяни попрощалися з військовим Русланом Чукіним. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року чоловік вступив до лав Збройних сил України. Був оператором зенітної ракетної самохідної установки. Але, на жаль, під час виконання бойового завдання у Харківській області загинув.
Ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну солдатом Чукіним Русланом Володимировичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Призваний на військову службу сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Загинув другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Піщане Чугуївського району Харківської області.
Сьогодні рідні, друзі та побратими Руслана провели його в останню путь. В пам'яті кожного він залишиться не лише доброю і світлою людиною, а й відданим військовим, який мужньо захищав наш спокій до останнього подиху.
Я в нього був командиром, людина з великої букви. Тобто, який він великий був, але він володів своїм тілом настільки, що не кожен може так володіти, як він. Він е, стрімився, він збив багато цілей, які він спас багато життів. Він займався дуже хорошою справою.
Під час прощання у Палаці культури представник військової частини, у якій служив Руслан Чукін, вручив сім'ї загиблого відомчу відзнаку «Рубіновий щит», прапор частини та прапор України, а також відзначив великий внесок Руслана у захист нашої країни.
Руслан служив у протиповітряній обороні. Завдяки своїй важкій праці він зберіг багато життів. Натомість віддав найцінніше, віддав своє життя. Сьогодні ми схиляємо голови перед нашим побратимом. Ми кажемо тобі: прощавай, майор.
Поховали загиблого Руслана Чукіна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.